Двоє травмовані, одна людина загинула в автопригодах на Івано-Франківщині. Поліцейські розпочали розслідування. Дорожньо-транспортні пригоди трапились на Надвірнянщині та в Івано-Франківській територіальній громаді. В результаті аварії керманич мотоцикла загинув, неповнолітніх водія та пасажира скутера доставлено до лікарні. Слідчі встановлюють обставини події в ході досудового розслідування. Надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду між населеними пунктами Черніїв та Березівка. Як попередньо встановили правоохоронці, вісімнадцятирічний водій мотоцикла «Джіон» рухався в напрямку Івано-Франківська. Поруч із ним рухався ще один мотоцикліст. В результаті недотримання безпечного бокового інтервалу між мотоциклами відбуло зіткнення. Як наслідок, керманич мотоцикла «Джіон» опинився на смузі зустрічного руху, де зіткнувся з позашляховиком. Мотоцикліст загинув на місці події, інші водії тверезі. Відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило смерть потерпілого, Кримінального кодексу України. Наступна дорожньо-транспортна пригода трапилась в селі Білі Ослави Надвірнянського району. Відомо, що п'ятнадцятирічний водій скутера проявив неуважність, не обрав безпечної дистанції та допустив зіткнення із задньою частиною автомобіля Nissan Almera, яким, який рухався попереду в попутньому напрямку. Останнім керував житель Микуличина тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження. Внаслідок аварії керманич скутера та його пасажира доставлено до медичного закладу. За фактами аварії слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Водій автомобіля тверезий. В обох випадках транспортні засоби правоохоронці вилучили, призначено ряд експертиз для встановлення всіх обставин події. Правоохоронці закликають всіх учасників дорожнього руху, незалежно від типу транспортного засобу, яким вони керують, неухильно дотримуватись та виконувати вимоги правил дорожнього руху. Поліція Прикарпаття звертається до батьків підлітків з проханням вживати всіх необхідних заходів для запобігання нещасних випадків з дітьми на дорогах. Батьки, поясніть неповнолітнім дітям, що поїздки на мотоциклі чи скутері завжди пов'язані з чималим ризиком, особливо якщо за кермом недосвідчений водій. Батькам неповнолітніх потрібно знати, що за керування цими видами транспорту підлітками, які не досягли шістнадцятирічного віку, до відповідальності притягуються батьки за статтею сто вісімдесят четвертою, а саме невиконання батьками або особами, що їх замінюють, обов'язків щодо виховання дітей Кодексу України про адміністративні правопорушення. Не дозволяйте дітям до шістнадцяти років сідати за кермо мопеда, а також дітям від шістнадцяти років, які не мають посвідчення водія відповідної категорії. Власні мотозасоби зберігайте так, щоб ними не могли скористатися без вашого відома підлітки.